Запрошуємо вас до міста Бориспіль, стадіон «Колос», де вже зовсім незабаром розпочнеться поєдинок шостого туру. Це вдається підбирання теж за футболістами Вікторії. Хороша спроба закинути туди на Назарія Нича. Нич може взяти на себе. Нич один в один обігрує, скидає на Паламаря. Паламар пробиває, але ось тут м'яч надходить до Іллі Караващенка. Зубков дуже добре зміщується він всередину. Декілька фінтів від нього. Простріл у штрафний майданчик можна пробивати. Є ударна позиція. І хороша спроба пробити по воротах. Насправді Савін здорово бачить підключення Булгакова. Булгаков з лівої. Подача, можна завершити удар по воротах. Ось це небезпечно. Ось це справді гострота. Іван Петренко. Він міг зараз відзначитися. Дуже класна атака Маріуполя у Паламар на себе. Розхитує один в один Зубкова, але немає поки що варіанту для подачі. Можливо, зараз Машталер, він відкидає назад. Передача може бути небезпечна. Удар по воротах і 1-0. 1-0 на користь Вікторії. Дається їм вийти вперед у цьому матчі. Хороша затяжна така атака. І відзначається капітан Дмитро Ульянов. Зараз він святкує. Достатньо цікаве святкування. Не бачив я ще до цього такого святкування. Дивимося. Затяжна атака Вікторії. Вона розпочалася якраз з індивідуальних дій Данила Книша. Ну ще раз може бути небезпечно. Знову Книш. Знову він бере на себе. Він на м'ячі здорово знаходить Корохова. Простріл! Простріл від Євгена Корохова, але на дальній Шишко. І ось зараз лише пішла подача. Демченко скидає на Петренка. Демченко, Демченко під ліву. Демченко! Прекрасний шанс у Єгора Демченка для того, аби зрівняти рахунок, ну, але пробив трошки вище, не вистачає влучності футболіста Маріуполя в завершальній стадії, але як же класно. І, можливо, ми побачимо якусь домашню заготовку, якийсь розіграш. Іде подача від Лебеденка у центр штрафного майданчика, відбувається удар по воротах! І що? І пенальті у цьому епізоді буде призначено. Дивимося ще раз цей момент у повторі. Караващенко зіграв у суперника, не встиг зіграти в м'яч воротар Маріуполя і як наслідок просто влучив у Максима Сасовського. Пенальті. Удар по воротах. І ось тут дуже впевнено забив якраз Руслан Паламар. 2-0.
Є шанс тепер побігти футболіста Маріуполя. Трошки розкрилася у нас гра у другому таймі. Більше вільних зон, більше перехідних фаз, більше швидких атак. Савін, Савін, він несеться на лівому фланзі. Простріл! Але Петренко не завершив цю атаку. Подача від Паламара може бути небезпечно, але грає Караващенко на виході і кулаком вибиває м'яч трошки подалі. Який прекрасний сейв від Іллі Караващенка. Дуже якісно вистрибував Максим Євпак. Ну і ось тут реакція. Реакція від голкіпера Маріуполя дуже класно. З-під поперечини витягнув ось цей м'яч на реакції. Голкіпер ФСК Маріуполь класно справді зуміг вистрибнути. Розігрує все-таки через Бойка. Бойко. Височена подача на дальню. Може бути небезпечна скидка від Сасовського, але Кайдал проти кількох. Тут треба відкинути. Пантелейчук. Подача, але подача, яка блокується. Знову ж таки Богданов. Він може і пробити. Удар від Андрія Богданова рятує. Голкіпер, треба добивати. Харжевський, але знову сейв. Відзначаємо роботу голкіпера, який дуже здорово зреагував, відбив не перед собою, відбив у кут, і було складно Харжевському дуже швидко дістатися до цього м'яча і нанести другий удар по воротам Вікторії. Відкинув на партнера Петренко. Петренко. Байдал, але одразу його пресингує Данило Книш і відбирає м'яч чисто. Корохов, є простір, великі розриви зараз у Маріуполя. Чи може скористатися футболісти Вікторії? Удар по воротах і м'яч у сітці Максим Євпак. Він відзначається. 3-0. Вікторія наближається до своєї перемоги у матчі з Маріуполем.
На 77-й хвилині м'яч у ворота команди «Маріуполь» забиває номер 15 Максим Євпак.
Вікторія проводить просто прекрасний поєдинок і користується помилками суперника. І тут Максим Євпак подивився, побачив, де розташувався Караващенко, і обвідним ударом здорово поклав м'яч у ближній кут від Петра Харжевського у другому таймі.
Одразу дві заміни.
Мельниченко програє свою боротьбу і є шанс для того, аби розвинути контратаку у Рябого. Рябий, передача, вихід сам на сам, можна забивати. Данилюк, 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 4-0. 4-0 на користь Вікторії. Ну,
Номер 19, да? 19.
пропускають гравці Маріуполя в четверте. Дуже великі розриви, і цим користуються футболісти сумської команди. У Данилюка була купа часу, аби прийняти якісь рішення, чи то для удару, чи то для черпачка. Висока подача і удар по воротах відбувається. Байдал він не пробиває, Харжевський він теж не пробиває. Євген Задоя готується пробивати. Задоя. Удар по воротах, хороший удар, стійка! Залишався у Мельниченка, тож зіграв він на збереження. Караващенко, довга передача вперед, туди у боротьбу на Пантелейчука, але Пантелейчук не виграє її.
Постріл. І можна пробивати. Удару немає. Биковський, Ігор Биковський, який удар! І який же сейв від Олександра Литвиненка! Розкішна нагода була у Ігоря Биковського для того, аби забити, ну але Олександр Литвиненко дуже здорово витягнувся і зумів врятувати свою команду. Здавалося б, на достатньо складній висоті летів м'яч для голкіпера, ну але відзначаємо ось цей сейв. Завдяки забитим м'ячам Ульянова, Паламаря, Євпака і Данилюка Вікторія обігрує Маріуполь. Друзі, дякую, що були з нами, дякую, що були активні. Тож обов'язково стежте за наступними матчами професійної футбольної ліги і обов'язково поставте вподобайку цьому ефіру.